Звичайно, ми знаємо про цей конвой, і маємо також і приклади із недавнього минулого, коли у Абхазії або Південній Росії такі конвої використовували далеко використовувалися далеко не з гуманітарною метою, і звичайно і існує велика небезпека того, що може бути справді пастка у вигляді цього конвою, і вирішальними в цьому випадку є три. По-перше, український уряд повинен визначити, які най найперші гуманітарні потреби існують у цій, на цій території. Потім розподіл цих гуманітарних товарів повинен відбуватися під керівництвом українського уряду і міжнародних допоміжних організацій. sein, weil das Russland sonst missbrauchen könnte. По друге повинні існувати повні списки тих товарів, які передаються як гуманітарна допомога. І, звичайно, в жодному разі не можна, щоб цю гуманітарну допомогу розподіляли російські солдати або співробітники секретних служб на території України, а щоб це розподілялося українськими представниками служб безпеки. Ну і по третє гуманітарна допомога не е, повинна сприяти тому, що е, що порушувався суверенітет України, тому що ми знаємо, продовжуються військові дії. Щодня відбувається масивний обстріл української території з боку Росії, і е, також необхідно, щоб ці е, ця гуманітарна допомога не відволікла від. Е, Остаточного і повного розслідування катастрофи з малазійським рейсовим літаком це не повинно бути забутим, тому що, звичайно, такі гуманітарні акції часто мають такий пропагандистський характер.